Тіпочки десь переді мною. Ба я станку накинув блатну. Блатнейше, я б сказав би. Уйобище, блядь.
Been powered up. Entry point is now unlocked. The tower has been powered up.
Єбать. Це що нахуй за Копперфілд, блядь?
Is now unlocked.
What the fuck is this?
Ну, блядь, вони там між собою ще гацькались, ну так. Нормально, саме час підсмоктуватись. Короче, вони хотіли мене трахнуть. Ну вийшло так, що я трахнув їх. Опа. Блять, М двадцять чотири, я... Ага, і оце саме, це самий болючий звук, блядь. Пацики на лутку зайшли, ти бачиш? Oh shit, oh shit.
Ніхуя собі, блядь.
Блять, як я ненавиджу цю гру тупорилу, блять. Це ж він же хуй знає де з того М двадцять чотири стріляв свого єбаного. Сука, щоб його мать на нього сіла, блять, на Т М двадцять чотири. Ісос. Ну це просто, сука, син їбаний, ну все, це не чоловік, хуй. Ти отак от ідеш, витрахуєш чуваків з автоматичною зброєю, і така хуйта тебе просто кричить. Все, оце, бля, я, я зроблю відос на YouTube у цей момент викладу. Привіт, YouTube. Щоб просто ви побачили на оцю, сука, пінопластську хуйту. Ну це тупо люди, які просто, блядь, створені для того, щоб ну, не більше, блядь, все.
Сосать хуй.
І він це називає, блядь, якимсь тактикульним геймінгом. Ти хуєта, ти не більше, ніж просто, сука, грязь під ногтем. Тому що ти береш снайперку і крисиш, блядь. От просто, я вбиваю нахуй. Земкою, типа, подивіться, він, він Т п'ять земкою. Я вбиваю, блядь, його кента з двома емками. Я вбиваю, блядь, е, типочка, ну це, блядь, наборчик, не наборчик, хз, на мак десять. Вбиваю чувака з двома скарами. І мені потім на обличчя сідає отака хуйта. Отака хуйта мені сідає на обличчя. Це просто піздець. Ммм. Глушона юшка. Нормально трахнув, пацани? Злутав кентика і тікає.
Уебище. Просто, блядь, задерся прицел. Ебать. Ти що тут забув? Куди я нахуй вообще попав? Ммм. Нормально. Хочеться жить. <laughs> Жить, сука, не дають собаки. Ну, що тут позабрало? дев'ятнадцять з п'ятдесяти восьми. Проблема в тому, от, от в чому проблема. От я про це. Блядь, іди нахер, ну, блядь, ну пиздец, ну як він там вийшов? Ну, криса, блядь. Просто друга катка.
Ну чо я був так упевнений, що він з тих ворот? Ну чо? Ну мені залітало через той забор же, потому що. Просто і просто ля, підкришила і все. Фу, блядь, все. Просто дичь якась. Блядь, просто, от просто скажіть, ви бачили, щоб я отак от повз на жопі, отак от на жопі обережненько повз?
День, місяць, вечір завмер. За одною одна я курю папірос. Я сьогодні смутний.
Ні.
Я сьогодні смертельно, смертельно смутний, бо я кос.
Ні. Тому що я граю як людина адекватна, я пвпшусь.
Я сьогодні курю і курю і курю папірос.
А вони повзуть на сраці.
Я сьогодні смутний, я сьогодні смутний, я сьогодні смертельно смутний. Бо люблю її коси, я сьогодні курю і курю і курю папіросу.